Друзі, усім привіт! Не знімала відео вже два дня, сьогодні буде третій. Не знаю, чи вийде той ролик, але ну, постараюся загрузити. Чого мене не було? Від понеділка ми положили маму в лікарню мою. Ну, хто дивиться за нами, бачив, що мама <laughs> моя не старенька ще, бабця, але ходить з паличкою. Мої проблеми з колінами дуже серйозні. Ну як, фактично їх і нема. Там треба ставити повністю суглоби. <clears throat> Ось так. Суглоби, хто знає, ну, хто цікавився, хто знає, що це надзвичайно дорога процедура, надзвичайно дороге задоволення для нас, українців простих. Тому дуже багато часу ми на ті суглоби збирали. Ну, кажу, так як є, та так як цей. І, о, і вчора мамі зробили операцію. Дуже була тяжка операція, довга операція. Е, дуже після операції в неї були сильні болі. Так що я, мені було якось не, не я навіть забула, що маю телефон і що я маю щось. Ну, я би навіть не знімала, якщо чесно. Зняла маленький уривочок такий, що вона вже відходить від наркозу, ну, відійшла ніби, вже там обдзвонювала родичів. То там зняла, вона каже, мене сильно не знімай, бо я не така красива, кажу, там вже дівку на відданню маємо. О, так що це. Так що я тепер така зайнята. Я навіть не знаю, що там моя господарка. Добре, що є діти, вона програється з бумиком. Добре, що є діти вдома зараз, бо трошки прихворіли, горла болять і це. То вже дивляться за господаркою, я тільки зранку подоїла і, і вечором. І все, в основному я постійно в лікарні, бо, ну, бо потрібен нагляд, знаєте, бо це цей. А зараз ми теж зібралися, йдемо до неї, вже сьогодні зовсім інше. Вже сьогодні немає болі, вже операція прийшла на супер, аж доктор такий довольний, а ми то взагалі мільйон разів довольні. Так що якось так, друзі. Коротше, ліпше не мати таких проблем, але як маєш, стикаєшся, мусиш з ними боротися, бо, ну, бо це життя, ми всі люди. Так що таке, маємо надію, що мама буде ходити добре, не будуть боліти її коліна і, і якось так, ось так, друзі. Мушу вам розказати, бо так багато вже людей і під шорцами пише. Вже такі старі шорти давно що знімала, пише, що сталося. Чи я вже залишила канал. Ну, ось так мушу вам сказати. Добре, йдемо з Артуром. Артур, йдемо до бабусі?
Да, да.
Йдемо, йдемо. І Бумік вже хоче до бабусі. Ти не підеш до бабусі? Бабуся, як буде здорова, ми поїдемо тоді до неї. Так ти не підеш?
Бабуся сама прийде.
Ні. Та, сама каже, що ж сама прийде, ти нас далеко. Ось так, добре, друзі, йдемо.
Так, друзі, ми вже прийшли додому. Зараз будемо обходити господарку. Ой, виспимося тої ночі, бо там тої ночі майже не спали. Так що, так що все добре нашої мами, саме основне. І що? Трошки стала, походила, доктор був, походила собі. Нічого вже і сьогодні не болить, слава Богу. Та й таке. Коротше, будемо якось повертатися до нормального ритму життя. Так що добре, коли все добре. Ось так, якось так, друзі. Добре, це буде дуже коротенький ролик. Але зняла вам, щоб ви знали, що я є, нікуди не пропала, не виїхала. Я є. Просто такі, такі життєві обставини складаються, що інколи людина вибуває з того кола, що буває. Та й все. Добре, друзі. Па-па.